Любов. І коли це все в нас буде, то ми будемо не ліниві, ані безплідні для пізнання Господа Ісуса Христа. Але каже, хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення давніше своїх вчинених гріхів. І тому Петро закликає, тому, каже, браття, робіть твердим і міцним наше покликання і вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся, бо каже, бо так щедро вам відкривається вільний вхід в Царство Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Тоді буде щедро нам вхід відкритий. Ці брами Господь нам щедро відкриє для своїх діточок. Каже, хай війде, каже, народ той, що зберігає істину. Ось тоді Бог відкриє ці брами. Слава Ісусу! І скаже, ти в малому був вірний, війди в радості Пана свого. Алілуя! Там буде радість безмежна, там не можна передати. Ось, яку нам дасть Бог радість, дорогі цінні браття і сестри. Слава Ісусу! І тому Петро ще нам каже такі слова, що коли прийде День Господній, в одному місці каже Боже Слово, що він буде День Господній великий і славний. А для інших людей, які не готові, він буде як злодій вночі, несподівано він буде. Для тих, хто не готовий. Каже, тоді небеса, каже, зруйнуються, стихії, розгорнувшись, рунуть, і розрушиться земля, і діла, що на ній, погорять. То як це все зруйнується, каже апостол Петро, то каже, то якими ви маєте бути в святому і побожному житті ви, що чекаєте приходу Дня Господнього? Якими маємо бути благочестиві, брати і сестри? Каже, ми чекаємо Дня Божого, котрим розпалені небеса зруйнуються і згорівшися стихії розтопляться. І каже, але ми по його обітниці чекаємо нового неба і нової землі, на яких пробуває правда, каже апостол Петро. Слава Ісусу! Тому, брати і сестри, якими маємо бути в святому житті і побожності ми? Слава Ісусу! І Ісус, коли Він був на землі, Він бажав, щоб люди жили Словом Божим, щоб віра наша злучувалася Словом Божим. Як Ісус сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але всяким словом, що походить із уст Божих. Ми маємо жити Словом Божим. Для нас Слово Боже — це є хліб життя, це є Христос хліб життя. І ми маємо ним жити, споживати і набувати мудрості від Ісуса. І є ще такі три цілі, що ми маємо собі поставити за мету в нашому житті, дорогоцінні брати і сестри. Це перша ціль, щоб Христос Ісус був звеличений в нашому тілі, чи то життям, чи то смертю, щоб Він був возвеличений. Це має у нас бути перше таке стремління, як сказав, і взірець є для нас Павло. Він сказав, що для мене життя — це є Христос, а смерть — це є надбання, це є прибуток. Чуєте, для Павла смерть була прибуток, надбання. Слава Ісусу! Це велике щастя. Друге, що для нас має бути життя, як сказав Захарія, священик, батько Івана Хрестителя, коли він був сповнений Духа Святого, він сказав, щоб люди ставили собі таку ціль — служити Богу всі дні життя у святості. Чуєте, всі дні життя у святості. Не тільки я буду святий у неділю, в святкові дні, гарно вдітий, приприсканий всякими духами і зачешений. Це дуже-дуже добре, гарно, приємно. Ось. А в будні дні я є жорстокий, хамлю, сварюся, всіх обзиваю, всіма ся пересварив, перегнівався. А в неділю, в святкові дні, я такий святий, такий гарний. Це є неправильно, це є лицемірство і фальш. Цього не має бути в нас, дітях Божих. І третє, що в нас має бути, тут вже говорилося про Давида, що він є муж по серцю Божому. І яку ставив собі мету Давид, брати і сестри? Він ставив собі таку мету, каже: «Так благість і милість хай проводить мене всі дні життя мого, і я пробуду в домі Господньому багато днів». Щоб нас проводила милість і благість всі дні. Не тільки в святкові дні нас проводить Божа благість і милість, а в будні дні. Але каже, всі дні хай нас провадить милість і благість Господня. Слава Богу! Так ми маємо жити, брати і сестри. І для нас це слово життя, це вічне життя, це є сам Ісус Христос. Слава Йому! Як ми знаємо, що є написано: «Споконвіку було Слово, і Слово те було у Бога, і Бог було Слово». Воно Бога було в початку, і ніщо, що начало бути, не начало бути без Нього. І в ньому було життя. Чуєте, в ньому, Ісусі. І це Слово, що було Бог, сталося тілом і було між нами, повне правди і істини, і ми бачили Його, як однородженого від Отця. Це наш Ісус Христос. Він нам явив Отця, Він нам явив Бога, Він є чудний Еммануїл. Слава Йому! Хвала Ісусу! Ось, і тому в ньому є життя. І Йоанн каже, що ми, каже, наші руки торкалися і бачили це слово життя. Це є Ісус Христос. Слава Йому! І це слово, що є Ісус, Він приходить у цей світ, і Він просвітлює кожну людину, що народжується на світ. Тобто кожна дитина, яка народжується на цей світ, в всяких країнах, де вони народжуються, Бог Духом Святим трудиться над тою людиною, щоб спасти, врозумити і направити їх на дороги миру. Слава Йому! Тому як нам треба пробудитися? Як каже Петро, встань, Павло каже: «Встань, сплячий, воскресни із мертвих, і Христос тебе освітить». Він хоче кожну людину і кожну душу освятити. Слава Ісусу! Адже Христос, брати і сестри, Він є воскресіння і життя. Слава Йому! Ось і Він хоче нас всіх воскресити. Ми знаємо три випадки, що Христос трьох людей воскресив, коли Він був на землі. Всі ми знаємо про Лазаря, що Христос його воскресив з мертвих, як Він щиро поважав Марію і Марту, коли Він побачив, що їхній брат помер, Лазар, як Ісус, коли прийшов до гробу, як Він прослезився, як йому сльози закапали, тому що Він щиро любив, це вираз його любові. І Він каже: «Відваліть цього каменя». Марта каже: «Господи, та вже він 3 дні, вже там чути, вже такий запах, вже все, тіло розкладається». Чи я тобі не казав, якщо будеш вірити, славу Божу побачиш? Коли відвалили каменя, Ісус сказав, помолився, сказав: «Отче, я знаю, що ти мене завжди почуєш», бо Він завжди робив угодне Отцеві. Каже: «Ну нині раді народу, щоб вони повірили в мене, що я прийшов від тебе». І Ісус сказав гучним голосом: «Лазарю, кажу тобі, вийди геть». І встав мертвий, і Всі побачили чудо, і багато з юдеїв увірували через це Воскресіння. Так само друге чудо Ісус Воскресіння зробив, коли в жінки в місті Наїні стався велике горе. Вона сама ще плюс до того вдовиця і мала єдиного сина. І цей син помер. Іде бідна жінка, плаче, скорбить, похорон, люди несуть цю процесію на тих марах. А Ісус йде, йде життя, йде Воскресіння. Ісус підходить, зупиняється, і Він каже до жінки: "Не плач". І каже до того юнака: "Юначе, кажу тобі, встань". І встав цей померлий. Ісус каже: "Ідіть, хай він повертається до своєї матері". Ісус